Дякую. Дмитро Костюк, Житомирщина. Прийняття даного законопроекту – це важливий крок на шляху вступу України до Є С. Як голова підкомітету з питань соціальної політики в сільській місцевості хочу запевнити всіх народних депутатів, що саме створення виплатної агенції є головним, головною вимогою Єврокомісії на шляху до аграрної євроінтеграції. Загалом є три кейси, і один з них – це саме розвиток сільських територій. Виплатна агенція потрібна фактично для того, щоб Україна могла розпоряджатися тими коштами, отримувати і розпоряджатися тими коштами, які Європейський Союз готовий нам надавати в майбутньому. Для цього потрібно створити певну структуру, умови створення якої, її функціонал прописаний саме в цьому законопроекті. Тому прошу всіх підтримати, проголосувати. У нас часто буває в Верховній Раді, що входять якісь на розгляд проекти, які називаються євроінтеграційними, але під ними є якісь інші моменти приховані. В цьому законопроекті сто відсотків це законопроект саме про євроінтеграцію. Це законопроект, який також в рамках вимог Ukraine Facility. Він був розроблений Міністерством аграрної політики і доопрацьований народними депутатами. Чому я закликаю голосувати саме за депутатський законопроект? Тому що він більш пропрацьований і, власне кажучи, на самому комітеті аграрному сам міністр аграрної політики теж підтримав саме депутатський законопроект. Тому прошу проголосувати за альтернативний. Дякую за увагу.